Ми продовжуємо з вами розглядати тему і розглядаємо вже четверте питання – це структура соціології. Структура соціології – це сукупність взаємопов'язаних уявлень, понять, підходів, теорій, об'єднаних в єдину ієрархічно організовану й узагальнену систему пояснення соціальної реальності. У структурі соціології виокремлюють три складові – теоретичну, галузеву та емпіричну соціології. Теоретична соціологія зосереджується на дослідженні передусім фундаментальних наукових проблем, пов'язаних із формуванням знання про соціальну дійсність, орієнтована на пошук загальних закономірностей і тенденцій розвитку суспільства, розробку концепцій, категорій, методології та методики соціального дослідження, емпіричні факти, дані прикладних досліджень тут використовують як аргументи для доказу і підтвердження теоретичних гіпотез. Емпірична соціологія включає збирання емпіричних даних у певних соціальних підсистемах, конкретних соціальних спільнотах, організаціях, ставить завдання знайти засоби для досягнення практичних цілей суспільства, шляхи й способи використання пізнаних теоретичною соціологією засобів і закономірностей, відображає соціальну реальність у кількісному та якісному вимірах. Більшість емпіричних досліджень має прикладний характер, тобто одержані дані практично застосовують у реальній дійсності. Галузева соціологія є проміжною ланкою знання між теоретичною та емпіричною соціологією. З одного боку, тут використовують загальні теоретичні напрацювання, з іншого вони мають власне обґрунтування на емпіричному рівні шляхом реалізації конкретно соціологічних досліджень. Її формує сферність, власна дослідницька ніша, що є основою для формування цілих дослідницьких напрямів або галузей соціологічного знання. Сьогодні функціонують десятки самостійних напрямів галузей соціології. Зокрема, добре розвинутими галузями соціології є соціологія праці, вивчає закономірності формування, функціонування і розвитку соціальних структур у сфері праці і пов'язані з ними соціально-трудові відносини, а також соціальні чинники підвищення ефективності праці, вплив техніко-технологічних, соціально-економічних, соціально-психологічних умов на форми і зміст трудової діяльності.
Соціологія управління досліджує природу управлінських відносин, соціальні наслідки управлінських рішень, а також закономірності, засоби, форми і методи цілеспрямованого впливу на соціальні відносини і процеси, що відбуваються в суспільстві, соціальних організаціях і соціальних інститутах. Соціологія особистості вивчає реальні соціальні механізми взаємовпливу і взаємозалежності особистості та суспільства. Створює соціальні технології, що сприяють поєднанню об'єктивних і суб'єктивних, суспільних та індивідуальних чинників розвитку особистості. Соціологія громадської думки досліджує вияви закономірності функціонування масової свідомості в суспільстві, а також загальносуспільні специфічні чинники, що визначають зміст суджень громадської думки, якість, повноту виконання нею своїх соціальних функцій. Соціологія молоді досліджує молодь як соціальну спільноту, її місце і роль у соціальному розвитку суспільства, процеси, що відбуваються в молодіжному середовищі, тенденції зміни її потреб, цінностей та інтересів. Соціологія сім'ї зосереджує свою увагу на формуванні розвитку і функціонуванні сім'ї, шлюбно-сімейних відносин у конкретних культурних та соціально-економічних умовах. Соціологія культури досліджує соціальні аспекти функціонування культури в суспільстві, суспільні явища та події, що слугують віддзеркаленням певних форм і видів культурного життя людей, а також суспільну думку, що відображає ставлення громадськості до подій культурного життя, їхнього культурного розвитку. Соціологія освіти вивчає освіту як соціокультурний феномен, її взаємодію з іншими інститутами і суспільством загалом, а також соціокультурні процеси у сфері освіти. Соціологія екології досліджує зв'язки між людьми та навколишнім середовищем, особливості розвитку і функціонування соціальних спільнот, соціальних структур та інститутів в умовах впливу на їхню життєдіяльність антропогенних, екологічних чинників.
При обговоренні проблем галузевої соціології важливе місце займають теорії середнього рівня, розгляд яких запропонував відомий американський соціолог сучасності Роберт Мертон тисяча дев'ятсот десятий — дві тисячі третій роки. Ці теорії покликані з'ясувати певні соціальні взаємозв'язки, відносини та їхні закономірності розвитку у конкретних предметних сферах при дослідженні. Це спеціальний, со- спеціальних соціальних явищ і процесів, соціологія конфліктів, соціологія урбанізації, соціологія девіантної поведінки, соціологія мобільності і міграції, соціальних спільнот, соціологія малих груп, соціологія міста, соціологія села, соціологія молоді, соціальних інститутів та організацій, соціологія освіти, соціологія праці, соціологія управління, соціологія сім'ї, соціологія релігії, соціологія організацій. Зазначені предметні сфери соціологічного дослідження розглядають як три групи теорії середнього рівня. Сьогодні в соціології сформовано багато теорій цього рівня, тематику яких визначено передусім межами і розвитком окремих галузей соціологічного знання. Прикладами теорії середнього рівня є теорія аномії е, Дюркгайм і Мертон, теорія бюрократії Вебер, теорія соціального конформізму Фромм, теорія соціальних установок Знанецький, Олпорт, теорія стратифікації Сорокін, теорія соціальних ролей Мід Гофман. Отже, соціологія – це теоретико-прикладна галузь знань, яка має своє предметне поле дослідження, конкретизоване галузевими соціологіями і теоріями середнього рівня, які розширюють межі теоретизування та обґрунтовують емпіричні факти і дані щодо аналізу і пізнання соціальної дійсності. Отже, ми з вами розглянули четверте питання. Переходимо до наступного питання. Що він там шукав?
Ножку. Ты не положи.
Какую ножку я ему положила?
Куриную.
Ничего я ему не ложила. Я ему кусочек вот такой положила. А там нога уже целая. Это не я.